I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my.
Так, друзі, наступна гра розпочалася. На черзі у нас протистояння за участі Перуна та ФК Legendary Amateurs, представників першої ліги. Ну і для початку давайте швидесенько пробіжимося заявками учасників цього поєдинку. Перун, голкіпер, це там 98-й номер. 98-й номер Юрій Сірий у складі Перуна. Legendary Amateurs, голкіпер номінальних гостей Сергій Соболєв. Уже кілька років, як насправді триває історія цих протистоянь очних між командами. Один із тих гравців, який от прийшов, напевно, через усі очні зустрічі в нашому змаганні. Ткаченко. Сірий. Сірий, Сірий. Удар від 98-го номера. Продовжується. Скупейко закидає, грає головою Романов. Печорин. Печорин опускає на газон. Легко буде забрати Олександра
Номінальних гостей.
Але і голкіпер. Раз по раз. Продовжує виручити на добивання Ігор Каплунов. Печорин проскочив Вавриша. Печорин, Печорин. Передача в центр Legendary Amateurs. Здається, це Павло Петренко вболіває за свій колектив, за своїх партнерів врешті по команді. Якщо дійсно Павло Петренко. Вавриш. Каплунов. До штрафної площі м'яча спрямовує. Вавриш. Правіш. Вавриш. Лось. Лось. М'яч над поперечною після рикошету
Така триває, все ще без голів Перун та Legendary Amateurs. Ось вона атака.
І якщо точно буде гостро, гостро, друзі. Тут люблять самого Павла менше, ніж фанати Степана Гіги.
Курочка не влучає.
Ось таке от твердження, яке сьогодні тільки в нашому чаті з'являється.
Аматорс, який
Користувачка пише: класний, позитивний, з Вінниччини. Передавайте вітання Перуна Сергієм Покоруком.
гравців
Ще от Кацета за сірим простріл. Напрямку Дмитра Космини робить передачу.
через
Порталаш Дубровку далі. А страш непоганий вихід під хіти. На виході голкіпер, м'яч в грі.
Шабельник прийняв Максим. Намагання в ближній. Ще 11 секунд до перерви. Скупейко. Знову з-за бокової. На дальній простріл. М'яч рикошетив. Шабельник до нього м'яч. Момент, друзі, гол. Гол. Перун таки виривається в лідери у цій зустрічі. Євгеній Курочка зараз не зміг вразити ближній кут воріт Legendary Amateurs. Тож 1-0. На користь команди Ігоря Каплунова. Друга хвилина по перерві. Перун виходить вперед. Чорин його виконав. Скупейко. Скупейко. Скупейко під праву і сейвить Олександр Адалєв. Шукав Скупейка. Заволодіває Перун м'ячем. Косьмина. Кацитадзе. Біля дальньої стійки м'яч пролітає. Космина. Покорук виставляє ногу, бореться в захисті, але м'яч відскочив. Друзі, Ткаченко зараз.
Соболєва.
І 6 метрів Перун забиває Нодар Кацитадзе. Друзі, 26 хвилина, 2-0. На користь Перуна в матчі з Legendary Amateurs. Грає далі. А далі. Каплунов. Лось. Лось рикошетить м'яч, ледь не опиняється в сітці. Стій. Колективу Перун, який продовжує лідирувати 2-0. Після того, як по голу зараз, друзі, момент на Сергій Соболєв робить ще один сейв. Голкіпер Аматорс кутовий виконав Сірий. І пробиває Нодар Кацитадзе. Косьмина не вдається йому доставити м'яча. Перехоплює того м'яча Скупейко. Андрій з лівої б'є. Вище м'яч. Простріл від Нодара Кацитадзе. Момент і дальня. Дальня, друзі, замкнена. Дальня Євгенієм Курочкою. Продовжує забивати сьогодні за Перун, друзі. Цей 10-й номер. Євгеній Курочка. Дякує двом уболівальникам на трибунах за підтримку. Те, що вони вітають із забитим голом. Власне, із дублем вітають.
Ну а, друзі, тут іще один м'яч летить у ворота колективу номінальних гостей між третім та четвертим. І атаки фактично не минуло. Команда Ігоря Каплунова визначається знову. 4-0. Перун Legendary Amateurs. Вдалося зараз добити м'яч. Шабельник на замаху суперника пробрав момент. Удар. Удар від Скупейка, друзі. Голкіпер. Вавриш. Курочка. 4-0. І зараз Каплунов. А тут 2-0 вихід. І Скупейко повернув і забиває Аматорс. Аматорс. Гол престижу від команди Миколи Романова. 4-1, друзі.
Не були. Серый, не кричим, кричим, мені ж. Бачив, у них там на нового сказав тебе, да? Ну, так они оформляют там.